Привіт! Пиляю контентик про римо-католицьку службу і колінця. Так, дехто ображається, що його бідні нещасні колінця страждають під час служби в Римо-католицькій церкві, бо там хтось його зобов'язує ставати на коліна. Ну, звичайно, якщо за вами хтось бігав під час святої служби, примушував вас, бив вас, щоб ви ставали на коліна, я вам глибоко співчуваю і відразу кажу, так робити не можна, це неадекватно. Але чому все-таки ж ми стаємо на коліна під час святої служби? Бувають такі моменти, які для нас особливо важливі, дуже важливі. Наприклад, перетворення хліба і вина в тіло і кров Господні. Це дуже важливий для нас момент, і ми вшановуємо цей момент, тому що це таїнство, і ми вшановуємо Господа, який проявляється в цей момент, тому що ми все-таки ж прийшли на службу Божу до нашого Господа. Разом з тим, під час святої служби ми, буває, стаємо на коліна для того, щоб молитися. Тут все дуже просто. Ми хочемо сконцентрувати свою увагу і віддати свою пошану на присутнього там Господа, не на що інше. І наш вигляд, наша постава на колінах саме на це і направлені. Так, ще є така штука, яка називається виставлення пресвятих дарів. Там ми маємо перед собою самого Господа в хлібі, а в деяких випадках в хлібі і вині. І тому ми хочемо його вшанувати, того, кого ми маємо зараз і тут перед очима. Але будьмо чесними, я бачив випадки, коли відбувалися виставлення пресвятих дарів не завжди на колінах, часами стоячи, співаючи, а часами навіть дехто і сидів. Отож бо, коли ви заходите на службу в Римо-католицьку церкву і бачите, що люди стають на коліна, станьте разом з ними. Це ненадовго, це на кілька хвилин. І не тому, що вас хтось зобов'язує і буде вас бити і називати страшним грішником, а заради того, щоб вшанувати особливий момент і присутнього там Господа.